Юр, що це ти шамаєш? Чим то ти?
Ці стейки.
А що ти не лягаєш спать, га?
Я не знаю.
Ну, що ти не з- як це ти не знаєш? Господи Боже. На дворі розвиднює. Боже мой милосердний, дай я піду, дай собачку. Бачите, скільки откормили собак? Бачите? Бачите, що робиться? Недобре стає. Фух. Хай Бог заступає, забороняє. А там ще собака є, який кусається. Зараз вони воно війдуть, я. Люди навіть бояться йти. Аж ти що робиться? Це ж сила течка, чого зі ніхто...
Не знаю, блін.
Чого зі ніхто нічого не робить?
Їм пофіг.
Це ж вообще капець, боже милий.
Так, ну, до на вулицю випускай.
Та людей кусають.
Та й чорний мене заколов, що він класно і штанину, да.
Чорний.
І штанину порвав, і шкура поцарапана.
Ще мой.
Да, блін, його побачив, да вже йду.
Це ж я йду, думаю, штани порвуть, то таке діло, аби хоч би, бо це ж може сказ... То це що, може і кульгаєте і за собак? А ні?
Ні, це нога зламана недавно.
А це в мене теж вже полгода так зламало. Хочу купити, йду на базар ножа. Такого тоненького я була бачила, там продають посуду, каструлі, все на світі. І в їх таке качество непогане. Бо я коли купляла, це ж всього даже у цю у м'ясорубку ножа з нержавейки хороші. Ну і щось почали говорити. Оця жіночка з чоловіком продавцями роблять. Кажуть, може, ще вам нож треба. А вам сто гривень, по-моєму, сто чи дев'яносто гривень. дев'яносто, може, чи сто. Такий тонюсінький, тонюсінький ножичок. Відключилася, люди йдуть. Тонюсінький ножик такий. І вони кажуть, що він ріже там і огірки, і помідори, і там все, що тонюсінько, тонюсінько, так знаєте, дуже добре ріже. Я не знаю. Віталій каже, воно в Аврорі такого бачив теж дешевого, тридцять чи сорок гривень. Каже, точно такий нож. Але я не вірю, такого не може бути ножа. Тому що в Аврорі я знаю, які ножи. Вже купляла була. Сьогодні зараза розболілася так нога, що спасіння нема. Не знаю таке, що це воно, але що ж, як нічого вже не роблю, то, звісно, буде боліти. Я його ж не долічую. Слава Господу Богу, що й так помог мені стати на ноги. Без Бога ні до порога.
Думала, що я взагалі не зможу навіть згинати. Так буду й ходити правчука на костолях. Але таке трошки накульгую. Вчора пішла по ділах, то побачила всіх своїх подруг, каже, подруга, о, каже, то ти ж кульгаєш, кажу, да ні, кажу, це як коли. Буває, геть біжу бігом. Не біжу, а бігом під біжки йду. А буває, що да, ото сьогодні я, ото як погода, що ж перелом, то що ви хочете, і меніск порваний, яке воно буде? Але так уже, знаєте, там мужчина один, він такий із молоду, проблема була з меніском, я вже розказувала. Він мене так заспокоїв, каже, не переживай, мене, бач, ногу вивернуло. Це ж мені теж казали, що може вивернути, але слава Богу, ну поки ж мене нога нормальна, вона не вивернута. Він каже, так, я й операції не робив. І так я одой, він так геть вивернута, так широко вона як колесом. Каже, і болталося таке, знаєте, це коліно все. Я так заспокоїлася, да і все, що його думать, да. Ось такі справи, що це я ще хотіла вам сказати. Щось хотіла сказати. Потім, потім здумаю, да скажу. Включаюся, бо люди як ідуть, то я, ну, виключаю, бо подумаю, що я їх знімаю. Я роли цієї суші, роли і суші це, мабуть, одне й те саме, я не знаю. Ну я їх не люблю, тому що якось я не люблю рису такого обикновенного, ну ще плов так сяк. Але буду вчитися, да буду їсти. Ну, червоної риби я просто теж просто не переношу, дуже не люблю. Мені краще вже сельодку а, туди ложити, філе сельодки, або курочку, або крабика, отакого. Мені головне навчитися поняти, як їх, щоб гарно завертати, гарно все додати туди, щоб було качественно. <clears throat> Не так, як там, яка їх, ну, молодіж купляє, мене любить Іринка їх дуже сильно. Ігору то таке, вон, є, є, нема, немає. То чого вони будуть заказувати? Можна самим робити. Іра моя колись їх крутила, але їй немає часу. А це ж я дуже хочу навчитися. То я взяла теж ножики два. Бо в мене якісь такі великі є і товсте лезо, товсте-товсте. Не піде воно ніяк, дуже якісь такі ножи. Вони добре картоплю чистять, все так щось порізати, да. Мені треба з тоненьким лезом. Я не знаю, що я взяла. Взяла дев'яносто гривень один, а другий шістдесят п'ять. Та й да йду.
Треба в Житомир. Щось не можу до врачихи дозвонитися Ігорової. Я вже не знаю, чи там номер де, чи... Я не знаю. Хоч бери, да просто їдь так, да. Спеціально в лікарню, це не в центрі добиратися. Треба щось з дитиною робити, тому що немає сил. І, і надіжда якась просто, як надіжди й немає. Та і Віталіка так погано, він ходив вже оце. Кажу, як не одне, то друге. Ходив сутки через троє, ну так добре було, можна було поїхати і Ірі допомогти. Там свати допомагають, але буває так, що треба Віталік срочно. Їдемо із Ігорем. І... А тепер чогось сказали, ходить кожен день. Я кажу, тобі треба було просто сказати, що там вже є якесь, може, без сім'ї, без, без дітей, без онуків, щоб хтось поробив. Ну як же так, що це пішов вже на цю роботу. Кожен день робить, тільки в середу і в суботу виходний. Я така розстроєна, що вам навіть не передать. Просто все стало на тормозах і все. Тяжко, да і все. Не буду нічого казати, але тяжко. Але робота є робота, що ти зробиш? Сказали. Ну, я б то сказала, що ні, ну, не, не виходить у мене. Ну, для себе ж чого робить собі хуже. Ну, наприклад, там же людина ставала на день, а її поставили чогось на ніч. Ну, я, я отака, не знаю, може я й не права в чомусь, але я то горло своє деру, як щось не так, то що я маю? Я ж коли стаю, то я розчитую на щось. Вигодно мені йти чи не вигодно, щоб щось удома робити. Тим паче в нас, бачите, а хто Ірі поможе, вона сама. Да і все. Тому отак. Отак, як не одне, то друге. Ігора треба везти тільки машиною, тому що у автобусі треба двадцять разів остановити, воно писяється, памперса воно одягати не буде. Кажу так, як я, дорогі. Тому мені треба Віталік, щоб постійно був під рук-, був під рукою. А діло в тому, що дуже, дуже шкода, що не на пенсії. Поки що пойде на пенсію, то вже не буде коли жити. От такі діла. Сказала, пожалілася вам, розказала все, як є. От таке діло. Мені треба мотоцикла продати, щоб гроші на больницю були. Тож, Ніна Вікторівна, я з виконавчої дякую вам. Ви найкраща. Звісно, у нас були трошки проблеми, але там теж налогова. Що налогова виверне, туди й поступає. Я вам щиро дякую, Ніна Вікторівна. Ми хоч і кричимо, але я знаю, у вас також добра душа, тому що я вас попросила, ви мені зробили. Щиро дякую, нехай Бог здоров'я вам дає, вам і вашим рідних. І вашим рідним.
Все, я прийшла до Аврори. Хочу купити кондитерські мішки на, на сир, на цю сирну масу, як вона називається, щоб роли крутити. Це я його купляю вже півроку по чуть-чуть, все скупляю. Одну бутилочку соуса соєвого, все скупляю, там коврика, сьогодні кондитерського мішка, ножа купила, ну і отак по чуть-чуть.